Вітаю всіх! Хочу зробити відео про аеропорти. Мер Львова Садовий заявляє, що будуть працювати в цьому році аеропорти, що це можливо. У мене питання такого плану. Будуть працювати для пасажироперевезення аеропорти в Україні у 2025 році? Будуть вони працювати? Так, це відповідь так, шукаються шляхи, пропозиції, варіанти. Так. Маніпуляції, домовленості знову вилазять. Зміна. Конкретна зміна ситуації по домовленостям. Боже. Це небезпеки мінімізуються. Ох. Дев'ятка жезлів. Так, по тему кордонів. Справедливо, щоб були це аеропорти прикордонні. Відразу скажу. Звісно, на дні колоди король мечів також. Це всі ризики, небезпеки прораховуються, аеропорти прикордонні, які самі розумієте. Тут я не бачу нічого кримінального робити розклади, тому що це лється від мерів міста. Вибачайте, це вже не моя проблема, що ці всі про це трендять. Я просто роблю про це розклад, мене питали. Мене просто питали. Так, конкретно буде зміна ситуації. Чекаємо зміни. Цікаво, як це зміниться, щоб літали літаки з наших аеропортів.